Вітаю вас на моїй кухні смачні домашні рецепти. Чоловікові захотілося вінегрету, і тому цього разу будемо готувати класичний рецепт вінегрету з квасолею.
Ну, я б сказав би, не тільки мені захотілося.
Ну добре, нам захотілося. Я розповім вам секретик, як приготувати вінегрет, щоб буряк не фарбував всі овочі в цьому салаті. Для приготування вінегрету нам потрібно відварити червоний буряк, моркву та картоплю, взяти солоні або мариновані огірки, кому які до вподоби, одну цибулину, відварену квасолю, в мене вже готова, сіль та соняшникова нерафінована олія.
Ну, давай вже почнемо готувати. Спочатку треба почистити всі овочі.
Так, ми вже почистили буряк, моркву, картоплю та цибулю та промила відварену консервовану квасолю. Тепер будемо різати овочі. Почнемо з буряка.
До речі, його ж треба порізати в першу чергу. Ти ж скажеш чому?
А як же? Почекай трохи. Ріжемо десь на отакі кубики. Порізаний буряк висипаємо в підготовлену для цього мисочку. І саме головне, щоб буряк не фарбував інші овочі, ми помастимо бурячок олією. Ось так гарненько, не жаліючи.
Соняшникова олія якраз і не дасть фарбувати інші овочі.
Перемішуємо, і тепер можна різати далі всі інші овочі. Ріжемо моркву також кубиками та додаємо до буряка. Картоплю ріжемо так само і теж відправляємо до мисочки. Покришимо огірочки, висипаємо докупи. Залишилося порізати цибульку. Ой, я щось забалакалася та й почала різати цибулю як картоплю.
А я дивлюся і думав, що так треба.
Ну нічого, головне, щоб було порізане. Пересипаємо цибульку до мисочки.
Додаємо квасолю та все добре перемішуємо. Тепер посолимо на свій смак та заправимо олією. Ну що, вінегрет з квасолею готовий. Смачного!
Хай смакує!
Ми дуже старалися для вас, і якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк або хоч смайлик поставте в коментарях, щоб ми знали, чи дивиться нас хтось.
А якщо ви не підписані, то підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти.